А давайте дуже легко помножимо зараз або ціле число, або дріб на одну десяту, одну соту, одну тисячну, одну десятитисячну. Принцип один і той самий. Ну, по-перше, вам не потрібно ніяких стовпчиків, нічого множити в стовпчик. Вам потрібно закрити нуль разом з комою і помножити п'ятдесят сім на один. Ви пишете п'ятдесят сім, але завжди залишайте трохи місця після дорівнює, бо тут можуть з'явитися нулі. п'ятдесят сім. Так. І тепер ми маємо відділити у відповіді одну цифру від кінця і поставити кому за п'ять. Чому так? Тому що якщо ми множимо десяткові дроби, то за правилом ми рахуємо кількість цифр за комою, а тут одна в цьому прикладі, і відділяємо її з кінця числа. Далі наступний приклад. Знову ми закриваємо кому разом з нулями, що стоять спереду одинички. тридцять п'ять цілих одна десята помножена на один можна написати, зараз я покажу, як можна, тридцять п'ять цілих одна десята, так? А потім цю кому переставити ще додатково на два знаки вліво. І тоді ця кома перейде ось сюди і стане нуль перед цією комою. Можна робити так, але можна робити і не так. Як можна ще? Можна закрити тут, так? Не враховувати кому тут, то написати триста п'ятдесят один і тепер тільки ставити кому. Рахуємо загальну кількість цифр за комою. Тут одна і тут ще дві, всього три. І тоді з кінця один, два, три. Кома стала тут, але вона не може стояти в числі першою, тому перед нею ставиться нуль, нуль цілих. Тому ми і залишаємо місце після дорівнює, як тут. Ну, просто тут так сталося, що не дописані нулі. Наступний приклад. Закриваємо кому і всі нулі, які стоять перед один. чотириста тридцять шість на один – це чотириста тридцять шість. Я залишаю місце. чотириста тридцять шість. І тепер рахую один, два, три цифри, а тут ціле число. Значить, три цифри за комою я відділяю тут. один, два, три. Стала кома, а перед нею нуль.
І ще такий приклад. Знову я і тут я нуль з комою закриваю, і тут кому з усіма всіма нулями. Тоді я отримаю вісім помножене на один, це число вісім. Залишаю тут місця скільки-то, вісім в кінці, і тепер рахую один знак, два, три, чотири, п'ять. Разом п'ять цифр за комою. один, два, три, чотири, п'ять. І аж тут стане кома. А на місці цих пропущених цифр я ставлю нулі. Ну і кома не може бути першою, перед нею також буде нуль. І давайте ще раз подивимось, як це відбувається. Якщо нуль цілих одну десяту ми запишемо дробом не десятковим, а звичайним. Тобто ми як читаємо, так і пишемо одна десята. А далі, за правилом множення таких цілого числа на дріб, ми можемо це ціле число перетворити в дріб, і тоді п'ять цілих сім десятих ми отримаємо при діленні п'ятдесят сім на десять. Це буде так, п'ятдесят сім на десять. Ті ж самі п'ять цілих сім десятих, які були і тут. І так можна зробити в кожному прикладі. Давайте ще один. тридцять п'ять цілих одна десята. Я множу на одну, читаю соту. Так? тридцять п'ять цілих одна десята знаменником один. Перейшли до множення дробів. Ну і тепер бачимо тридцять п'ять цілих одна десята ділиться на сто. При діленні на сто кома переноситься на два знака вліво. Отримаємо ті ж самі нуль цілих триста п'ятдесят одну тисячну.